Вітаю! Давайте з вами розв'яжемо ось таке завданнячко з параметром. Вчора мені його закинула одна з моїх учениць. Нам треба, щоб рівняння мало один корінь. Ну що ж, давайте перекинемо все в один бік, поставимо тут мінус, напишемо дорівнює нулю і одразу пишемо під одну рисочку дробу. У нас уже є спільний знаменник 3х мінус а, і в чисельнику в нас буде х в квадраті, відняти 4х, додати 3, відняти 42, відняти 3х і додати х в квадраті. Я думаю, що ви розумієте, що я ось тут змінила знаки на протилежні, бо перед дробом був мінус. Це дорівнює нулю. Зводимо подібні доданочки, маємо 2х в квадраті мінус 7х мінус 39, а знизу в знаменнику 3х мінус а залишилося без зміни. Як розв'язується дробове раціональне рівняння? Необхідно написати, що чисельник дорівнює нулю, тобто 2х в квадраті мінус 7х мінус 39 дорівнює нулю, а ось знаменник не дорівнює нулю, 3х мінус а не дорівнює нулю. І безпосередньо це буде розв'язка. Так як ми бачимо, що в чисельнику у нас немає параметра а, ми можемо легенько його розв'язати. 2х в квадраті мінус 7х мінус 39 дорівнює нулю. Ви можете розв'язати це квадратне рівняння за допомогою дискримінанта або за допомогою теореми Вієта. Я це буду робити за допомогою теореми Вієта. Я накидаю двієчку, і в мене буде мінус 78. Це буде добуток, а сума буде 7. Зараз я знаходжу такі числа, і це буде 13 і мінус 6. Якщо вам цей метод невідомий, подивіться, в мене є чудове відео, де я пояснюю, як розв'язати квадратне рівняння за допомогою теореми Вієта, маючи ось тут коефіцієнт. Якщо ви не товаришуєте з теоремою Вієта, будь ласка, розв'язуйте за допомогою дискримінанта. Тут треба не забути поділити на ось це число, що я накидала. Ось так. Тут у нас буде 6,5, а тут мінус 3. Це наші корені. В принципі, рівняння ми розв'язали, але давайте перечитаємо запитання. Нам треба, щоб наше рівняння мало один корінь, але воно має два корені. Як нам зробити, щоб один з цих коренів він нам не підходив? А щоб він нам не підходив, нам треба, щоб ось це перетворилося в 0. Давайте тепер розв'яжемо ось цю нерівність. Тут ми маємо, що х не дорівнює а поділити на 3. Тобто, якщо х буде дорівнювати а поділити на 3, то тоді цей корінь нам не буде підходити.
Я можу сказати, що один з коренів, які я отримала, якщо буде дорівнювати а поділити на 3, то цей випадок ми маємо виключити, і тоді в нас буде рівняння мати тільки один корінь. Тобто я кажу, що а поділити на 3 дорівнює 6,5, або а поділити на 3 дорівнює мінус трієчку. І тут, і тут я помножу на 3, так як в нас ділиться на 3, і отримую, що а дорівнює 19,5 або а дорівнює мінус 9. Тобто при цих значеннях а рівняння має один корінь. В цьому завданні було запитання, якщо таких значень декілька, то записати суму. Тобто, в принципі, ми можемо 19,5 додати мінус 9 і у відповідь записати 10,5. Уважно читаємо запитання і відповідаємо. З вами була я, Олена Мельниченко, і ось таке завдання з параметром, яке було в НМТ минулого року і яке запитала моя учениця вчора.